В очах його лиш рідний край. Зелений, мальовничий гай і рідна матір на порозі. Така весела, молода, все сина свого вигляда, а його спогади лиш трішки гріють на морозі. Цей спокій дивовижних місць, зараз далеких через вбивць, що лізуть хмарою чорнішою за ніч. Та наший щит цим не злякати, в очах домівка, в серці мати, їх дух не в силах поламати, до ворога ідуть настріч. Буває, що затужить серце за лісом, річкою, озерцем, на волю вирветься сльоза, на сонці видно її погляд. Покаже всім той дивний спогад, який тихесенько згаса, щезне, як ранішня роса. Та ненадовго, лиш на трішки, щоб зникла із лиця усмішка, щоб образ наганяв лиш страх, щоб ті нечисті дали драла, да так, щоб вся русня дрижала. Лиш після цього спогад знову покаже той щасливий шлях.